Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі ілюстрації з гравюрами вожді російської армії з 1812 року. Опис. Портрети мальовані Клюєвим для видання "Військова галерея з Зимового палацу" у 1849 году. Відразу мені впало у вічі дивне: росіяни, зовсім не російські прізвища військоначальників, маршалів та генералів. Наприклад, Альбрехт, Бистром, Берг, Будберг, Вуїч, Гельфрейх, Гарне та інше. Зараз перекладу в другу сторону. Три таких листа ілюстраціями і портретами. У мене три листа з портретами, із них 90 портретів. Тобто не російських прізвищ десь 35. Німецькі, англійські, французькі, італіянські, англійські. Короче говоря, європейські фамілії. Десь 40%. Остальні російські, такі як Трубецкой, Ушаков, Репін, Потьомкін, Рилев, Голенищев-кутузов, Балабін та інші. Але я не експерт, но з родословним. Може, хтось напише в коментарях, чому так, що в російській армії багато було іностранних генералів або генералів з іностранними прізвищами. Ну, наприклад, в Україні гетьмани там Богдан Хмельницький, Петр Дорошенко, Іван Мазепа, Пилип Орлик, Дмитро Вишневський, Петро Сагайдачний, Кирило Розумовський та інші. Це якісь українські фамілії. А здесь Царская Россия, ну, версій багато. Одна із версій, що Царська Росія вела захватнические війни і в этих війнах там приймали участь генерали з прізвищами, ну, їх брали на службу, давали якісь почетні там звання, там, імення там, і вони приймали участь в таких загарбницьких військ, загарбницьких війн в Європі та Азії.
Ці війни якраз і почалися з правління Петра І. Ну, може, хтось думає і знає якісь другі версії. Буду вдячний, якщо напишеть хтось в коментарях. Зараз, ну, бачите, які там імена, фамілії, прізвища, вірні. В кінці відео буде посилання на інше відео про царську Росію. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!